Як нам всім відомо, в С Ш А був скоєний напад на кандидата та екс-президента Дональда Трампа. Сам представник республіканців отримав незначне поранення вуха. Кілера ліквідувала секретна служба. Які думки з цього приводу громадян України, я дізнавалась для вас на вулицях столиці. Стосовно замаху на Дональда Трампа, як ви вважаєте, чи могло це бути організовано, інсценійовано його командою для рейтингу?
Ну, з точки зору політичного маніпулювання і того, як останні, ну, якщо ми дивимося, як зростає, як це називається, підтримка після, після замахів, можливо сказати так, але я прихильник фрази, що не варто вірити в таємну ложу, треба вірити в явну лажу, тому я швидше вірю в явну лажу.
Це принесло йому якісь преференції.
Ну, могло, але експерти кажуть, що мало ймовірно, бо кулі пройшли близько від нього.
Ну, так, звичайно, передвиборчу кампанію завжди так роблять.
Ну, звісно, могло. В цьому світі може бути все, що завгодно.
Занадто багато збігів, щоб да, це було випадково якось.
Мене ця тема обходить трошки.
Е, я вважаю, що в житті можливо все.
Могло. Від нього всього можна чекати.
Ой, там все можливо, все можливо.
Може бути. Ні, не могло.
Ви знаєте, все одно.
Да, даю, що да.
Я думаю, що в принципі могло би.
Ну, знаєте, у них дещо більш така ситуація, що може бути і не, і не інсценьована.
Та навряд чи, я думаю, який шанс, що можна попасти прямо в ухо людині.
Так може бути.
Я думаю, ні. В нього і так рейтинг.
Я так думаю, що було інсценьовано.
Як гадаєте, чи могли замовити замах його опоненти, які головують на даний час в Білому домі?
Ні, я виключаю це.
Я думаю, що ні, достатньо так інших підстав, за які вони можуть тягнути системно, і я не думаю, що це більше для них характерно.
Мені кажеться, що ні.
Ні, це дуже примітивно взагалі.
Я думаю, що ні, це занадто низько.
Дуже вряд, навряд чи. Думаю, це ж як не як С Ш А, там у них свої приколи, кожен другий є оружие, кому захочеться, той вб'є, якби.
Я думаю, могли, але така реакція була у Байдена, що він більш як-то чи дружелюбно ставився до нього після цього замаху.
Ні, не могли би.
Ну, не, не знаю. Я більш за те, що для рейтингу, для підйому його.
Я гадаю, що це просто була активна людина, якій дали зброю.
Не думаю.
Навряд чи.
Це міг зробити будь-хто.
Ні, це абсолютно безглуздо.
На вашу думку, хто кращий кандидат для України – Байден чи Трамп?
Я думаю, що Байден, але зважаючи на його вік, я думаю, що повинен бути трохи інший кандидат.
Рональд Рейган.
Звичайно, Байден.
Ні до кого взагалі.
З Байденом нам нічого хорошого, ну, нічого краще не буде, буде все як і залишиться, а з цим Трампом може ще повести.
Байден виглядає не дуже сильною персоною стосовно свого віку, але Трамп не виглядає не дуже добре через його е, зв'язки з Росією, тож не, не той, не інший.
Воно і не те, і не те, але вже нехай буде Байден, мабуть, бо він більш передбачуваний.
Ну, мабуть, за Байдена.
Як звичайний українець, мені все одно.
Байден.
Трамп.
Байден.
Ну, я вважаю, що Байден, ну, тут я трішки розумію, що якщо прийде Трамп, то, скоріш за все, буде, ну, можна сказати, перемога не на нашу користь.
І ні те, ні інше.
Ні той, ні той.
Ну, Байден якось слабенько себе показав. Не дуже послідовно. То він давав допомогу, то, <laughs> то вагався. Ну, але Трамп ще ризикованіше. Я думаю, що оба кандидата і для Америки, і для України, і для світу це тупік.